В ефірі новини сьогодні у випуску. На Одещині стартувала кампанія «Вакцинація від кору», тридцять другий чемпіонат світу шотокан карате та сімнадцятий кубок світу ес ка Деюн у бензині. Стань помітним на дорозі. Чому в осінньо-зимовий період необхідно мати на одязі світлоповертальні елементи? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге грудня орієнтовно такі. один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч тридцять осіб особового складу, одинадцять тисяч триста вісімдесят сім танків, двадцять три тисячі шістсот сімдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят вісім артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят два реактивних системи залпового вогню, одна тисяча двісті п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, чотириста тридцять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят шість тисяч сто сорок один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі двадцять чотири крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят вісім тисяч шістсот сорок одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі одинадцять одиниць спеціальної техніки. На Одещині з першого грудня стартувала кампанія вакцинації від кору для дітей. Через недостатній рівень охоплення щепленнями на сьогоднішній день існує високий ризик виникнення і розповсюдження кору, що може призвести до ускладнень та летальних випадків. Чому важливо робити щеплення проти кору та де це можна зробити на території Ізмаїла, дивіться у сюжеті.
З першого грудня на Одещині стартувала кампанія вакцинації від кору для дітей. Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зафіксовано одну тисячу чотириста сорок шість випадків кору. Це в одинадцять разів більше, ніж минулого року. Чому важливо робити щеплення проти кору, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Громадська спілка «Коаліція за вакцинацію» і державна установа Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України реалізують на території Одеської області кампанію додаткових заходів з імунізацією дитячого населення. І серед п'яти громад, які Відібраний в цей проект додаткових заходів з імунізації обрані і три наших територіальних громади Ізмаїльського району. Це місто Ізмаїл, це Ренійська та Кілійський міські територіальні громади.
На території Ізмаїльського району станом на сьогодні зареєстровано двадцять чотири випадки захворювання на кір. Це в три рази більше, ніж за аналогічний період минулого року, зазначають спеціалісти.
Всього по Одеській області зареєстровано п'ятдесят випадків, випадків кору серед населення в поточному році. І у нас в Ізмаїльському районі з цих п'ятдесяти випадків двадцять чотири випадки – це в Ізмаїльському районі. Тому на, на теперішній час так важливо провести додаткові заходи імунізації.
Наздоганяюча кампанія з вакцинації, яка проводилась у березні поточного року, дала свої результати. Однак досягти необхідного дев'яносто п'ятивідсоткового мінімуму так і не вдалося, підкреслила Євдокія Мартинова.
На теперішній час охоплення щепленнями проти кору нашого населення складає від сімдесяти трьох до вісімдесяти чотирьох відсотків, в залежності від віку. І враховуючи те, що у нас дуже висока міграція населення, і у нас є на території внутрішньо переміщені особи, які не завжди щеплені, не мали змогу щепитись за місцем постійного проживання і не мають зачастую відомості про щеплення.
Через недостатній рівень охоплення щепленнями на сьогоднішній день існує високий ризик виникнення і розповсюдження кору. Саме тому на території Одеської області з початку грудня стартувала кампанія з вакцинації.
З двадцяти чотирьох захворілих на кір нашого населення в цьому році тільки одна дитина мала дворазове щеплення, тобто була повністю щеплення. Тільки дев'ять дітей мали щеплення одноразово, тобто неповне щеплення. А інші або не мали відомості про щеплення, це дорослі, або не були щеплені взагалі. І це ще раз є доказом того, що щеплення – це єдиний надійний захист від кору.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом з родини параміксовірусів. Кір є одним з найзаразніших захворювань в світі, що може призводити до серйозних ускладнень.
Кір передається повітряно-крапельним і повітряно-пильовим шляхами, тобто через повітря. І людина, яка хвора на кір, вже заразна наприкінці інкубаційного періоду, який складається до вісімнадцяти діб, можливо.
І в перші дні продромального періоду, тобто коли ще немає висипки, а є такі прояви, як звичайна ГРВІ, кашель, нежить, підвищення температури тіла. Цей період зазвичай триває до трьох-чотирьох діб. І саме в цей період людина найбільш заразна для оточуючих.
У щеплених кір протікає значно легше. Навіть якщо людина захворіє, це не призведе до летальних випадків, зазначили спеціалісти.
Кір взагалі у щеплених протікає легко. Щеплені можуть взагалі не захворіти, але якщо захворіють, то це буде легкі форми. Але у нещеплених часто відбуваються такі серйозні ускладнення в вигляді пневмонії, це запалення легень, це отіти, запалення середнього уха. І саме таке серйозне ускладнення від кору і спостерігаються саме у нещеплених, це менінгоенцефаліти, це запалення мозкових оболонок і самого мозку. Хочу нагадати, що в цьому році у нас, на жаль, від ускладнень від кору померла одна дівчинка дев'яти місяців в місті Ізмаїл.
Ліків від кору не існує, тому вакцинація – єдиний спосіб захиститися від захворювання. Згідно з календарем профілактичних щеплень, дитина має отримати дві дози вакцини – у дванадцять місяців та у шість років.
Треба зробити щеплення дворазово на протязі дитячого віку. Щеплення планово робляться в один рік і потім в шість років дитині. Але якщо з якихось причин дитина не була щеплена своєчасно, то складається індивідуальний графік з сімейним лікарем або лікарем-педіатром. Педіатром. І щеплення повинні бути інтервал між двома щепленнями в такому разі не менше, ніж один місяць.
У рамках кампанії вакцинації від кору щеплення проводиться високоефективними вакцинами одразу проти трьох інфекцій – кору, краснухи та епідпаротиту. Вакцинація проводиться абсолютно безкоштовно.
Протягом наступних десяти діб в рамках реалізації проекту в, на території громад міста Ізмаїл, Ренійській міській громаді і в Кілійській міській громаді будуть працювати пункти щеплення, щеплювальні бригади. Ознайомитись з графіками роботи цих бригад можна на офіційних сайтах Центрів первинної медико-санітарної допомоги Кілійської, Ізмаїльської і Ренійської територіальних громад, а також на сайтах, на офіційних сайтах громад.
Крім цього, буде проводитись вакцинація проти ряду інших інфекцій, зокрема кашлюку, правця, поліомієліту, дифтерії та туберкульозу. Також безкоштовно надаватимуть ряд інших послуг – це вимірювання цукру в крові та експрес-діагностика вірусних гепатитів Б і С.
Не зволікайте, приходьте на свої щеплювальні пункти разом з сім'ями для того, щоб своєчасно подбати про своє здоров'я і для того, щоб отримати надійний захист проти цих серйозних інфекційних захворювань.
Пам'ятайте, щеплення – це єдиний спосіб захиститись від ряду інфекційних хвороб. Долучайтеся до кампанії з вакцинації. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Одеські поліцейські відкрили кримінальне провадження через жорстоке поводження з собакою. двадцять восьмого листопада в інтернеті з'явилося відео, де чоловік б'є німецьку вівчарку та тягне її за хвіст. Подія сталася в приватному секторі Пересипського району Одеси. Правоохоронці встановили п'ятдесятитрьохрічного місцевого жителя, який пояснив, що нібито намагався загнати собаку у двір. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цією статтею – до трьох років позбавлення волі з конфіскацією тварини. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин. З двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня у місті Бензин, Польща, відбувся тридцять другий чемпіонат світу та сімнадцятий кубок світу ес ка де Юн Шотан Карате. У змаганнях взяла участь і команда України, у складі якої виступили спортсмени з Ізмаїла. Подробиці дивіться далі.
З двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня у місті Бендзін, Польща, відбувся тридцять другий чемпіонат світу та сімнадцятий кубок світу ес ка де Юн Шотокан Карате. Змагання проходили у спортивному комплексі на десяти татамі та зібрали рекордну кількість учасників – понад трьох тисяч спортсменів з більш ніж п'ятдесяти країн світу, серед яких Японія, США, Англія, Україна та багато інших.
двадцать четвёртого — двадцать шестого октября в городе Бедзин, Польша, прошел тридцать второй чемпионат мира по шотокан каратэ и семнадцатый кубок. Чем отличается? семнадцатый кубок – это детский турнир, юниоры, юноши и так далее, с восьми до семнадцати лет. тридцать второй чемпионат мира – это с восемнадцати лет и старше.
Турнір включав індивідуальні та командні категорії в розділах ката та куміте, окремо для дорослих та юних спортсменів.
Проходил турнир в пятницу, в субботу, в воскресенье. Три дня. Первый день – это Кубок мира. Дети участвовали, вы поняли, с семи, с восьми до семнадцати лет. В категориях кумите, ката – это кумите бой, ката – формальный комплекс, комплексы.
У змаганнях взяла участь і команда України, у складі якої виступили спортсмени з Ізмаїла Роман Маслиган, Микола Маслиган, Анастасія Фабриція та Володимир Медведєв. Українські каратисти гідно представили країну та вибороли низку нагород у світовій першості. Роман Маслиган – друге місце у куміте на тридцять другому чемпіонаті світу. Микола Маслиган – третє місце у куміте. Анастасія Фабриція – друге місце у куміте. Володимир Медведєв – третє місце у ката серед ветеранів. Перше місце у командному куміте, виступав у складі італійської команди.
Також Володимир Медведєв працював у суддівському корпусі чемпіонату як рефері. Напередодні двадцять другого та двадцять третього жовтня відбувся атестаційний суддівський семінар під керівництвом інструктора з Окінави, японського майстра Сато Хідекі, володаря дев'ятого дану карате-до. Саме під його керівництвом японська збірна продемонструвала один з найпотужніших рівнів підготовки, відзначившись високою технікою та бойовим духом. Високий рівень підготовки спортсменів ще раз підтвердив міжнародний авторитет ес ка де ЮН – Світового об'єднання Національної федерації шотокан карате-до.
Это объединение национальных федераций Европы и мира по шотокан карате. Вот эта федерация, вы поняли, тридцать второй чемпионат. Осенью проходит чемпионат. Вот сейчас в апреле у нас будущие турниры. В апреле будет в Эгере, в Венгрии, чемпионат Европы. четырнадцатого-семнадцатого апреля будет чемпионат двадцать шестого года. А в конце октября чемпионат мира в Италии будет.
Офіційним представником ес ка де ЮН в Україні є Володимир Медведєв, суддя національної та міжнародної категорії. Ізмаїльські каратисти вкотре довели, що здатні гідно конкурувати зі спортсменами з усього світу та піднімати авторитет України на найпрестижніших міжнародних татамі. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські Одещини цього тижня провели заняття з учнями початкових класів Березівського, Ізмаїльського та Білгород-Дністровського районів. Правоохоронці навчали дітей безпечно переходити дорогу, розпізнавати дорожні знаки та правильно поводитися біля транспорту. Учням нагадали про важливість світловідбивних елементів на одязі та рюкзаках і пояснили правила безпечної їзди на велосипеді та на самокаті, а також ризики користування гаджетами на дорозі. Діти брали активну участь в іграх та вікторинах, приміряли поліцейські жилети та мали змогу посидіти в службовому автомобілі. Наприкінці малеча отримала корисні подарунки – світловідбивні брелоки та наліпки. В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху рекомендують мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Дивіться далі.
В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху варто пам'ятати про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані десять-вісімнадцять метрів, навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Його гальмівний шлях у декілька разів більший. Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, слід користуватися флікерами та ліхтарями.
Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Виділяти на дорогах у темний час доби радять і дітей. Наразі у продажу є спеціальні дитячі жилети зі світлоповертальними елементами. Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів. У цей час дорожнє покриття слизьке, і водій може не встигнути вчасно загальмувати. За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Надягайте світлострічку щоразу, коли виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
А що стосується курсу валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні десять копійок, продати за сорок дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень дев'яносто копійок, продаж сорок дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу третього грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман, вітер східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень десять-дванадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, дощі, вітер змінних напрямків один-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.